Ні, не легко, тому що треба багато навчатися, а це буває інколи важко. Добра, смілива, весела, розумна, енергійна. Я мрію про комп'ютер та щоб закінчилась війна.
Якщо б в мене була машина часу, то мені б було дуже цікаво переміститися в 2081 рік. Мені б було дуже цікаво дізнатися, що чекає людство в далекому майбутньому, а саме, як змінилося життя на землі. І якщо б в мене був 1 мільйон доларів, то частину коштів я би витратив на благодійність, а іншу частину для придбання житла своїх батьків. На теперішній час я мрію тільки про закінчення війни і мир України.
У мене є різні заняття, які роблять мене щасливою. Серед них є такі, як спілкування з Богом та допомога близьким. Також мені подобається грати різні музичні твори, які радують моїх рідних людей. Я збираюся обрати професію, що пов'язана з музикою. Вона є творчою. Ця професія допомагає мені розкрити свої почуття та ставлення до навколишнього середовища.
Мене роблять щасливою, звісно, що музика, бо мені подобається кожного дня займатися, розуміти, що я роблю кроки до того, щоб ставати ще краще. Також мені подобається читати, малювати, складати алмазну мозаїку та таке інше. Якби я писала книгу, я б, напевно, написала про своє життя, бо мені здається, це дуже цікаво помістити життя в одну книгу, написати про події, які відбувались, про висновки, які я робила, про емоції, про людей, які мене оточували в цей момент.
Я мрію про те, щоб був мир, щоб кожна людина була щаслива, почувала себе в безпеці, могла мріяти і мала можливість втілювати свої мрії.